Інколи бувають такі моменти, коли не хочеться нічого ні жити, ні говорити, ні бути. Але ми продовжуємо жити. Є декілька класних варіантів, які можна зробити, щоб відновитися. Перший варіант, авжеж, це побути на природі. Дозволити собі кілька днів, можливо, тижнів, дивлячись на ситуацію, на можливості. Але це варто зробити, навіть не кілька годин в ліс, який поруч, краще біля води, але це індивідуально, як тобі більше подобається. Другий варіант дуже сильний – це поговорити з тим, хто не байдужий, з тим, хто тебе зрозуміє, з тим, хто зможе тебе відчути, побачити твій стан. І третій варіант краще робити останнім, тому що він надскладний, але не менш важливий, ніж інші. Це змінити, змінити свій погляд на ту ситуацію, яка вибила чи вибиває постійно тебе з себе, зі свого щастя, зі свого спокійного стану, змінити свій фокус, подивитись з іншої сторони на ситуацію, знайти в ній позитивне щось і, можливо, навіть подякувати за неї. Але це може й важко зробити, це варто зробити.